Доброго дня всім! Знаходимося ми в теплиці, де у нас посаджений перець. І ось дивимося на цей перець і бачимо, що він ось наклонений. Перчинки наклонені. Не можна. Потім дивимося, яка ж причина, чому вони падають, ці наші перці. Ось. А коли придивляємося ближче, то бачимо, що тут у нас дири. Ось дивимося. Тут ось одна. Тут ось десь дира, тут дира. От багато цих дирок у цій теплиці. Тому що тут у нас кроти. Кроти люблять вологу землю. І вони ось по всій довжині, де в нас перець посаджений, по всій довжині рядочка підривають цілий ряд і можуть положити цілий ряд. Ось. І тут у нас тако случайно кіт зайшов в теплицю і ось піймав такого красеня. Ось тут він зараз грається. Ось такий кріт тут жирненький, славненький. Ось кіт його зумів зловити. Ось він якраз тут по-свіжому підривав. І він зайшов і зумів його зловити. Ось і зараз він тут грається своєю здобичею. Звичайно, вони їх їсти не будуть, бо вони не смачні, плотні такі. О, в них груба шкура. А ось тут бачимо, таку земля провалюється, таку рукою. І воно провалюється, скільки вони нам шкоди роблять, ці кроти. Ось бачимо, провалюється. Торкнувся і вже все провалюється. Потрібно все поправляти, загортати цей перець, піднімати. Піднімати його і ось вирівнювати, щоб він став на місце. Ось вони люблять вологу землю, і тому вони тут поливаються по ряду. І вони собі тако по ряду йдуть і підривають корінці, і вони падають і роблять нам шкоду. Не тільки тут у перцеві, а й в огірках, в помидорах. Ось. Так само і на полі вони шкоду роблять. Ось і таке потрібно з ними боротися. Раніше ми придбали відлякувач ось такий. Він собі пищав, весь час пищав. І ми думали, що кроти його будуть боятися, що не будуть сюди, що будуть його боятися, будуть лякатися. Але до цього звуку вони привикають і мало ефективний цей відлякувач.
Ось так він тут у нас установлений. Він вже, батарейка там установлена, батарейка вже сідає, він вже пищить дуже так повільно. Але вони його не бояться, ще раз кажу. Та й так. Його встановлюють посередині. Ось посеред теплиці він у нас встановлений. Тут у нас ось ходить герой, такий, що зловив нас крота. Ось так. Тепер ми бачимо, що цей відлякувач нам не допоміг, то ми придбали такі таблетки. І попробуємо його установити туди в дирочки, повставляти. І воно повинно бути ефективне від цих кротів. Вони повинні там задихнутися в тих дирках. Ну, попробуємо, поки ми не користувалися. Поки коти у нас виловлюють. Але бачимо, що їх розводиться і вони нам роблять велику шкоду. Потрібно застосувати ці таблетки. Ось так. Всім дякую, хто нас дивився. На цьому до побачення і до зустрічі.